У Ростовській області ввечері 23 грудня повідомили про вибухи в районі аеродрому Міллерово. Росіяни поскаржились на атаку дронів. В мережі написали про пожежу на одній із вулиць, яка нібито виникла унаслідок падіння уламків. У Міноборони Росії заявили, що 9 безпілотників начебто збиті ППО. Також повідомляється, що внаслідок атаки пошкоджено будівлю Міллеровського козачого кадетського професійного технікуму. Студентів нібито евакуювали із гуртожитків. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, зі мною на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи вже відомо достеменно, що саме вдалося вразити і взагалі, чому Міллерово?
Ну, чому Міллерово? Це дуже проста відповідь, тому що аеродром, тому що той самий аеродром, з якого злітає тактична авіація, яка забезпечує нанесення ударів кабами, фабами і всім тим, чим можна по лінії боєзіткнення з самого початку війни і на сьогоднішній день у тому числі. Систематично там базуються, зокрема, і гвинтокрили, і окрім літаків. Тому чому Міллерово? Це абсолютно зрозуміла історія, тому що військовий об'єкт, і атака була саме військового об'єкту. Зрозуміло, що росіяни на сьогоднішній день будуть розповідати все, що завгодно, про кадетські якісь училища, про житлові гуртожитки чи що, будь-що, аби довести, що били не по аеродрому. Насправді били по аеродрому, атака тривала достатньо довго. Офіційний Ростов повідомляв спочатку про 4 збитих безпілотники, потім вони перетворились на 8, потім вони уточнили до 9, а потім, коли вибухи продовжували тривати, почались повідомлення про те, що збивають безпілотники безпосередньо над акваторією Азовського моря. Тому після атаки виникла пожежа, однозначно з точки зору того, що доступно, і того, що можна було побачити, яка пожежа, характер пожежі, де вона виникла, ну це точно не житлове приміщення, це точно десь околиці, то, скоріш за все, це район саме і є район аеродрому, де він базується, тому що пожежа явно з землі. А чи це результат у підсумку уламків, це результат прямого удару? Я думаю, що варто дочекатися все ж таки підтвердження від наших сил оборони. Я так розумію, що зараз якраз триває збір інформації, намагання її отримати з урахуванням всіх складових, але я думаю, що ближче до вечора ми будемо знати вже подробиці. Те, що навіть якщо на сьогоднішній день цей удар був, можливо, не наніс того ураження, яке ми хотіли, це не означає, що він не буде повторений. Тут, власне, взагалі варто зазначити, мені здається, що останні 2 тижні у нас Ростовська область в топі новин, тому що удари по Ростовській області не закінчуються. І от вчора, напередодні атаки на Міллерово, було офіційне вже повідомлення про те, що, наприклад, Новошахтинський нафтопереробний завод зупинився повністю і не буде відновлювати свою роботу. Перша атака на нього сталася 16 лютого, от 16 лютого до грудня фактично, да, там низкою атак було зупинено роботу одного з найбільших нафтопереробних заводів на території Російської Федерації і самого крупного на території Ростовської області. Така сама судьба буде і в аеродрома Міллерова рано чи пізно, а також інших аеродромів, які ще залишаються на території Ростовської області. Це Таганрог, там аеродром Гвинтокрилів, зокрема, це Ростов безпосередньо, знову ж таки, там військовий аеродром. Ще в нас є НПЗ в Азові, тобто цілей по Ростовській області насправді ще вистачає, і Ростовська область є, мабуть, що найбільшим таким місцем зберігання резервів, логістичним хабом, який забезпечує транспортування і військової техніки, і живої сили, і має велику кількість військових баз. І, ну, тобто це такий пріоритетний достатньо напрям, і, знову ж таки, мені здається, навіть більший за всі інші приграничні області, по яким наноситься удар.
І наскільки я розумію, що через санкції, через те, що в них є брак технологічного обладнання, відновлювати ці заводи для росіян вкрай тяжко.
Безумовно, тому що свого обладнання вони не виробляють на сьогоднішній день, і їм поки що недоступно або дуже задорого через обхід санкцій доступне обладнання для ремонту цих заводів. Насправді це достатньо весомий удар по НПЗ, однак, ну, знову ж таки, не треба впадати в переможні реляції, тому що це не єдиний НПЗ, в них є велика кількість нафтопереробних заводів, які знаходяться явно далеко за зоною ураження, там в районі Уралу, за Уралом і так далі. Тут просто питання в тому, що це все комплекс економічних засобів, і Росія рано чи пізно за таких ударів прийдеться ставити пріоритети, чи насичувати нафтопродуктами, да, ну, наприклад, бензином чи дизелем, власний ринок внутрішній, або продовжувати експортувати це назовні, як це відбувається на сьогоднішній день нафтопродукти. Тому рано чи пізно таке питання постане. Чим більше буде зупинятися нафтопереробних заводів, тим складніше буде вирішувати це питання з точки зору економічної складової в першу чергу.
Про ще одну втрату для росіян: внаслідок вибуху у машинному відділенні в Середземному морі затонуло російське судно «Урса Мейджор», яке евакуювало російське майно із Сирії. Це судно неодноразово згадувалось в контексті війни, оскільки воно перевозило і використовувалося для переправки військових вантажів між Росією та Сирією. Пишуть, що 14 моряків евакуювали до Іспанії, ще двоє вважаються зниклими безвісти. Також у 22-му році США ввели санкції проти цього судна і вже є кадри, як тоне. Будь ласка, зараз подивимось.
3 декабря 2024 года балкер с нечитаемым названием покинут экипажем в Средиземном море, недалеко от пролива Гибралтар. Покинут экипажем на шлюпке, которую спасает вот тот пароход. Вот такие дела, такая вот жизнь. Очевиден крен на левый борт, который тут повышается.
Я надеюсь, всем видно название данного судна. Насколько я знаю, ходит под флагом России, General Cargo.
Отакі діла, така вот жизнь, каже коментатор за кадром. Пане Петре, що ж могло статися?
Життя перевантажило, судячи за все, судно, воно ж старе корито, насправді не таке вже нове. Ну, судячи за все, враховуючи вантаж, який вони перевозили, негабаритний дійсно, це два крани. Вони везли в Владивосток, наскільки, знову ж таки, вже встановило ОСІНТ. Окрім того, вони везли люки для будівництва нового криголаму, наскільки я розумію. Знову ж таки, це нормальна російська практика. Перевантажили судно, попали, судячи за все, шторм, судно просто не витримало і сталося так, як сталося. Як казав свого часу їх керівник, да, що сталося з Курском, вона утонула. От приблизно те саме стало з цим балкером, він потонув. Ну, суда тонуть, якщо не дотримуватись, власне, безпеки, а росіяни явно не та нація, яка намагається дотримати безпеки перевезення вантажів. Ну, тому що зрозуміло, чому судно теоретично можна поставити два великих крани. Вони їх поставили. Якщо перевозити правильно, да, треба було поставити один кран такий великий, а це означає дві ходки або два судна. Це дорого. Дешевше перевезти одною ходкою. Ну, перевезли тепер прямо на одно і перевезли. Ну, нормальна історія. Приємно, якби святвечір починається рано зранку з затопленого російського судна, чому ні? Хай так і буде.
Диверсію ви виключаєте?
Ну, не можна виключати ніякі версії, але тут, ну, просто логіка, ну, нащо? Ну, має бути завжди нащо. Можна підвести будь-який контекст до того, що не доїдуть ці крани до Владивостоку, що це ускладнить перевалку у порту, завантаження, перевантаження. Однак, ну, тут якби немає великої, ну, скажімо, військової, наприклад, складової, да. Тому проводити таку диверсію і ризикувати, ну, диверсія – це ж не якийсь там людина-невидимка, да, з'явився, умовно кажучи, з коміксів чи щось де-інде, що зробив. Це людина має щось зробити, і це ризикувати людиною, і ця людина цілком можливо має бути членом екіпажу. Ну, задля чого? Тут нема такого, нічого такого, задля чого варто було би ризикувати, так відверто скажемо, тому що це не невирішуване питання. Це дійсно унікальне обладнання, якого тепер недоступно Росії. Це не означає, що його не можна купити, це не означає, що його не можна доставити з іншого боку. А головне, що це не означає, що це якось вплине глобально на економіку Росії або на проведення бойових дій, власне, да, на території України. Тому не можна, зрозуміло, виключати будь-які гіпотези. Однак, ну, диверсія, мені здається, це найменше вирогідний варіант, ну, в цьому випадку, знову ж таки. Або це, можливо, просто диверсія не наша. Давайте не забувати, що враховуючи регіон, де це все відбулося, там гравців на полі і проти Росії достає і без нас, скажімо так. Да. Тому, хто знає, може, це новий сирійський уряд так змушує Росію укласти нові якісь угоди, ну, наприклад, в якості гіпотез, або, ну, мало ли що там могло статися. Але ж, знову ж таки скажу, враховуючи, як завантажені ці крани, враховуючи їх тонаж, саме головне, що вони не габаритні, і це має безпосередньо впливати на оснастку судна і на керування судном. Ну, я думаю, що, скоріш за все, тут банальне російське оце головотяпство і бажання загрести двома руками те, що треба загребати гораздо більшою кількістю рук.
Неспокійно щось у самій Росії. В Пермі невідомий чоловік підірвав відділення банку. За словами очевидців, чоловік поставив якийсь незрозумілий предмет біля входу до відділення банку та підірвав його. Почалася пожежа. Пишуть, що чоловіка затримали. Ну і також у суботу, 21 грудня, у Санкт-Петербурзі теж пролунав вибух уже у відділенні Державного Сбербанку. Ну і повідомлялося ще раніше, що взагалі Росію якось сколихнула серія вибухів. Запускають салюти, петарди в будівлях пошти, торгово-розважальних центрів, знову ж таки банків, навіть затримали кількох пенсіонерів. Пане Петре, що ж насправді відбувається? Це проти чогось бунтують росіяни, вже починають, щось до них доходить, чи з чим це пов'язано?
Знаєте, тут треба сказати так: вообще не мы. Вот, вообще не мы никак не заставляем россиян проводить диверсии у себя дома. І на цьому приблизно поставити крапку, тому що насправді всі все розуміють, як воно відбувається. Не дарма росіяни намагаються розповісти про якісь телефонні дзвонки чи ще щось, про якихось злодюжок, які примушують людей проводити ці операції. Насправді варто зрозуміти, що будь-яка шпигунська гра, вона має, в неї можна грати вдвох, дійсно, да. І давайте скажемо чесно, от на сьогоднішній день поки що, от прямо на зараз ми граємо в це краще. Це не перша хвиля підпалів, це не перша хвиля вибухів, це не перша хвиля чогось, що трапляється на території Росії. І варто зрозуміти, які наслідки, навіть не те, що яка мета, а які наслідки. Це демонстрація слабкості російських спецслужб, це демонстрація слабкості Росії як держави, яка не може протидіяти тому, що їх власні люди, звичайні люди з якихось соціально уражених категорій чи пенсійного віку, Ідуть і підривають банкомати, ідуть і підпалюють поліцейські машини, ідуть, підпалюють військкомати, просто тому, що їм хтось подзвонив. І велика Федеральна служба безпечності Російської Федерації не може нічого з цим зробити. Абсолютно не може нікого затримати, не може виявити, як це працює насправді, змушена розповідати якісь балачки про там банківських злодюжок та і так далі, так далі, так далі. Тому, ну, просто вірус якийсь передноворічний, я так думаю, на росіян. Це якісь олів'є просто отруєне готується там. От вони йдуть і підривають ці банкомати, ну інакше, чи мандарини роздають їм такої якості, ну інакше це не можна ніякось пояснити. А якщо так брати, да, тому що нема ж ніяких заяв з точки зору нашого головного управління розвідки, чи Служби безпеки України, чи Служби зовнішньої розвідки про те, що ми дотичні до проведення подібних акцій. Немає таких заяв від руху опору. Ну, це означає, що щось там з повітрям Росії перед Новим роком пішло не так, от люди і пішли. Ну, так буває. Що ж зробиш? Ні ми.
Угу. З'явилася інформація, Росія готує наступ на Херсон і на Запоріжжя, написали українські ЗМІ з посиланням на джерела, що, мовляв, пишуть, готовність російських військ до наступу в Херсонській області оцінюють вище, ніж на Запорізькому напрямку. Основним напрямком атаки росіян у Запоріжжі може стати П'ятихаток, район П'ятихаток. Також можливі наступальні дії в районі Гуляйполя. І написали про те, що рішення стосовно повномасштабного наступу на Херсон уже ухвалено. Вже називають про те, що керувати операцією призначено командувача повітряно-десантних військ окупантів Михайла Теплинського, і що планується задіяти до 4000 штурмовиків. Певно, ви бачили цю інформацію, як її прокоментуєте?
Ну, враховуючи постать Теплінського, якого називають, да, росіяни взагалі називають його м'ясником, і якщо така операція задумана, ну, цілком логічно, що він буде і керувати, тому що 4 тисячі людей мають форсувати Дніпро, як не крути, і потім якось проводити наступальні дії достатньо успішно. Власно кажучи, це здається абсолютно безумством з одного боку, з іншого боку, можливо, вони надихнулися операцією в Кринках, там це окрема історія, да, свого часу. Ну, проте це абсолютно безумство. Чи хочуть росіяни наступати? Безумовно. Тут варто подумати про інше. Чи можуть росіяни наступати, чи є в них ким наступати? І поки що, ну, принаймні, ну, в мене дуже великий сумнів з цього питання. Не скажу там про концентрацію людей на Херсонщині з тої точки зору. Однак ще нещодавно, ще 2 тижні тому з Херсонщини перекидали певні резерви, наприклад, на Курахівські відтінки. І це означає, що там точно послабили певне угрупування, враховуючи, що росіянам в Донецькій області не вистачало. І я би тут згадав, наприклад, те, що, от, наприклад, сьогодні, знову ж таки, да, було повідомлення від Інституту вивчення війни, який каже, що росіяни цілковито сконцентрувалися на взятті Курахова і на Курахівському напрямку, частково на Времівському напрямку, і це її точка пріоритету на окупованих територіях. Тому є дуже велике питання, звідки вони візьмуть людей для того, щоб здійснити повноцінний наступ, особливо на Херсонщині. Нагадаю, що це треба форсувати Дніпро, це дуже непросте завдання.
Це якщо морози будуть, так, ну, припустимо, <laughs> хоча немає передумов до того, щоб замерзла річка або тощо. І, до речі, пане Петре,
Та навіть якщо вона зараз, ну, змерзне, ну, по-перше, я не впевнений, знаєте, живучи в Дніпрі, я не впевнений, що вона замерзає до такого ступеню, Дніпро сам, що можна перейти з одного боку на інше спокійно такою кількістю людей. Це без техніки ще, просто людьми, да, треба якось перетягнути ще техніку, щоб вона не потонула. Ще треба перетягнути якісь машини і так далі, і так далі. Чи можливо таке безумство? Ну, можливо, росіяни так завжди воюють, ми це бачимо, в історії ми це бачили і так далі, і так далі, і так далі. Скажу, що, ну, знову ж таки, влаштувати такий тир для Збройних сил України вони цілком можуть, цілком здатні. І тому Теплінський, можливо, тому що все, що було до того пов'язано з Теплинським, ну, це жах. І це дійсно суцільний м'ясний штурм, один з найбільших м'ясників з Російської Федерації, хто влаштовував ці м'ясні штурми. Для нас це абсолютно непогано. Я впевнений, що наявність, в принципі, такої інформації має бути дзвінком до того, що ми готові до того наступу. Як саме і на Запоріжжі, власне, да. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, дуже не хочеться повтору Вугледару, тому що скажу, що про Вугледар ми казали, що буде наступ на Вугледар, починаючи десь з липня, і коли він почався, виявилося, що ми не дуже до нього готові. І просування до Курахова, давайте знову і про себе, не можна себе перехвалювати. Тому сподіваюся, що тут не буде такої самої картини, там, спілкуючись з військовими по Запоріжжю, я скажу, по Запорізькому напряму, з ким ми співпрацюємо, ну, в принципі, там готовність набагато вища, ніж була колись, я, ну, якби немає. Знову ж таки скажу, да, давайте не забувати тактику росіян, як вони працюють, тому що всі ці розмови – це розмови, є практика, яка показує, що вони роблять. Вони постійно тичуть і постійно ріжуть. Оце тактика там сотень порізів, і вони перейняли її від нас. До речі, да, ми її перестали чомусь використовувати. Так от, вони, якщо вони нащупають якусь слабку ділянку, якусь дірочку, в яку вони можуть просочуватись, вважайте, що почався новий наступ. Вони не будуть там рахуватись більше ні з чим, будуть збирати додатково людей, знімати з інших армій, перекидати, намагатись дозбирати людей, скорочувати підготовки, але вони будуть тиснути. Така сама історія була з Кураховом. Вони нащупали слабку ланку, там, де прогнулася наша оборона, і вони кинули все, що в них є, саме в цю точку.
От таке може бути будь-де. От скажу, що це може бути на Запоріжжі, це може бути на Херсонщині. І знов таки, ну тут знову не диво, да? Це єдині дві ділянки, де досі немає якихось наступальних дій, ну плюс там Луганщина, хоча там Куп'янськ, він же ж не замовкає, попри те, що ми про нього дуже не так багато, скажімо так, да, розповідаємо. А як до цього ставитись? Росіяни будуть наступати скрізь, скрізь, де вони можуть наступати. І, ну, робити з цього такі новини додаткові, ну, я не прибічник, скажімо, да, тому що мені здається, що іноді і наші ЗМІ, і особливо наші паблики, з останнім часом, ну, забагато починають лякалок і накручування цих, да. Росіяни можуть наступати, росіяни можуть вдарити орешником, росіяни можуть ще щось, ще щось, ще щось. Ну, росіяни можуть ядерною зброєю вдарити. Давайте про це казати, лякати людей. Зрозуміло, що за цим стоїть. Це чергове привертання уваги, але не саме гарний спосіб насправді. Тому, повторюсь, росіяни на сьогоднішній день, за нашим спостереженням, не мають достатньої кількості сил, принаймні по Запоріжжю, організувати повноцінний наступ, подібний тому, який ми бачимо, скажімо, на Времівському виступі або на Курахово. Знову ж таки, варто всім замислитись. Покровськ, про який казали, що ми вже його втратили. Все, отам вони наступали, але там згасли наступальні дії, і наші сили оборони почали діяти інакше. І сил у росіян, повторюсь, не вистачає. І Північна Корея.
Там, до речі, ви сказали про Покровськ. Була інформація, Інститут вивчення війни проаналізував, що нібито як Путін вже не дає вказівку захопити саме Покровськ, а дійти до адміністративних кордонів Донецької області, так, щоб типу було більше, тобто захопити більше території. Оце для нього зараз пріоритет.
Ну, а як можна дійти до кордону частково там Дніпропетровської області, не захопивши Покровськ? Ну, це зрозуміло, що, знаєте, це знову ж таки, це гіпотеза. Гіпотеза на основі певних даних, які є, можливо, в Інституту вивчення війни в нас немає. Але, ну, це цілком зрозуміла і абсолютно, как би, кристально чиста історія. Путін хоче захопити Донецьку область. Скільки на це в нього піде часу? Ну, явно до Нового року, до інаугурації Трампу в нього часу не вистачить. Тому що там є Покровськ, а далі, нагадаю, там ще є Слов'янськ, а далі там Слав'яногорськ, а там далі є ще Краматорськ, і ще є, є і є. І, власне, ще Курахово остаточно теж не російське, і від Курахова вони теж до кордону до Дніпропетровської чи Запорізької області ще не дійшли. Ну, не варто забувати, не варто перебільшувати. Так, росіяни наступають, наступають швидко, вони захоплюють достатньо швидко порівняно там з минулими періодами, і це варто там подивитись на себе, можливо, не на росіян в першу чергу. Однак навіть з таким темпом для повної окупації Донецької області потребує понад рік, навіть з цим збільшеним темпом. Ну, тому треба реально оцінювати те, що відбувається, і не впадати в якусь паніку. Знову ж таки, повторюсь, без взяття Покровська нічого не відбудеться. А щодо Покровська, Ну, не знаю, люди повертаються в Покровськ. Оце мені там турбує на сьогоднішній день набагато більше, аніж те, що там Путін вирішив чи не вирішив. Путін вирішив захопити стільки України, скільки він може захопити. Я впевнений, що він не приймає якихось, ну, до такого ступеню там дрібних рішень. Да, от давайте сьогодні не будемо захоплювати Покровськ, а завтра знову я передумав і будемо захоплювати Покровськ. Я впевнений, що там день.
Пане Петре, перепрошую, а повертаються люди через зменшення певних інтенсивних бойових дій саме в Покровську, чи через що, як це пояснюється?
Ну, це пояснюється скоріше абсолютно цивільними історіями і вже турботою, скажімо так, да, про внутрішньо переміщених осіб, яку так сильно заперечує наші урядовці і наші можновладці, да, у нас, які тверджують, що у нас все гаразд. Однак от останній тиждень особливо, як трохи зменшується інтенсивність бойових дій, і як трохи зменшується там страх окупації, скажімо, да, люди починають повертатися на прифронтові території, тому що, ну, а що їм робити? У них там є, ну, принаймні, дах над головою, а вони ж знаходяться там, де дуже дах над головою є. І вони розуміють, що з ними буде завтра, що якщо він є сьогодні, то завтра просто не буде, і про тебе ніхто не буде піклуватися. Тому за самої малої нагоди вони їдуть додому. Це страшні тенденції, і окрім бла-бла-бла, там такого немає, так, окрім заперечення, нічого не відбувається, ну, насправді.
Так, хотіла ще про Курщину. Кількість убитих та поранених північнокорейських військових там перевищує вже 3000 осіб. Про це заявив президент Володимир Зеленський після доповіді Сирського. Каже, що, правда, є ризики направлення додаткової кількості як і військових, так і техніки від Північної Кореї для росіян. А про що свідчить ось ця цифра в 3000 осіб і як далеко може зайти Кім Чен Ин у постачанні, скажімо так, цих військових для Путіна? Тобто скільки там їх ще може з'явитися? Бо бачимо, що Курщина, якщо я не помиляюся, таки є одним із пріоритетних напрямків для Путіна.
Безумовно, тому що треба ж якось пояснювати, як частина Російської Федерації не контролюється там Російської Федерації, при тому, що проводиться якесь незрозуміле СВО там, де Російської Федерації немає. Ну, дивна історія. Якщо брати Кім Чен Ина і скільки може з'явитися ще північних корейців на лінії фронту, я скажу, що в принципі це, знаєте, безлімітна опція у росіян насправді. Ми маємо це розуміти, тому що це залежить, що може запропонувати Путін за цих солдат. І якщо оце щось буде те, за що Кім Чен Ин готовий відправляти своїх бійців на фронт, він буде відправляти стільки їх, скільки потрібно. Ми ж розуміємо, що його цікавлять в першу чергу ракетні технології, його цікавлять технології виготовляння дронів, його цікавлять там додаткове фінансування, ресурси і так далі, і так далі. Тобто достатньо велика кількість зацікавленості в тому, що йому має потребу для зміцнення його режиму. І в цьому випадку, ну, все дуже прозоро. Це безлімітна опція, повторюсь.
Нема, як і у Путіна нема, да, там червоної лінії, скільки росіян може загинути в м'ясних штурмах, так і у Кім Чен Ына і нема ще більше, да, з точки зору його диктаторського і тоталітарного режиму. Тут вони абсолютно схожі. Тому чи можуть з'явитись кореяни? Можуть. Їх може з'явитися там ще 10 тисяч, ще 20 тисяч, ще 30 тисяч, стільки, скільки буде потреба. І єдине обмеження, там, необхідність там певного військового корпусу для того, щоб він міг і далі там декларувати подальшу війну з Південною Кореєю, коли вони там захочуть. Да. Тому тут єдине це обмеження. З нашої точки зору, це майже безлімітна опція. Чи з'являться вони на якихось інших територіях, окрім Курщини? Ну, тут є певний сумнів поки що, але знову ж таки, ну, це питання ескалації, це питання безкарності є для обох країн, і для Росії, і для Північної Кореї, яке дійсно є на сьогоднішній день. І тут складно сказати, як далеко воно може зайти. А наслідки ми бачимо вже, тому що треба вже дивитися не на Північну Корею, треба дивитися на Іран. Вже анонсовано там сьогодні, врешті-решт, підписання подібної угоди, як між Північною Кореєю і Росією, от подібна угода, але вона, мені здається, більш глибока буде, поглиблена і більш для нас, в першу чергу, ризикована між Росією і Іраном. І іранські потужності військові набагато більше, да, одні шахеди чого варті. Давайте відверто казати, це ж їх винахід все ж таки. Да? І що ще можуть Іран поставити Росії, зокрема, і якісь військові підрозділи на Курщину, і якусь, можливо, додаткову зброю, яка після ударів Ізраїля залишилась. Ну, хто того знає, враховуючи, що вони втрачають вплив на Близькому Сході, Іран мається на увазі. Тому тут може бути різний розвиток подій, насправді, по цій осі зла. І, ну, не зрозуміло, як на це дивиться Китай досі. Зрозуміло, що Північна Корея і Росія — це з дозволу Китаю відбувається, і йому дуже цікаво, як буде реагувати на це світ. От що далі буде з Іраном, і яка буде тут реакція Китаю, теж буде достатньо показова. Тому в нас викликів зовнішніх з точки зору, де Росія може прорости військами і де вона може прорости додаткову зброю, вони насправді не зменшуються, а поки що збільшуються. І, ну, прагматично, з іншого боку, да, ну, це наші плюси у розбудові стосунків з адміністрацією Трампу і з тими викликами, які мають Україна в зовнішніх відносинах, тепер зі зміною курсу, зміною керівництва Сполучених Штатів Америки. Тому все непросто, скажімо так, і дуже багато складових сконцентровано в Україні, на Курщині, і сказати прямо зараз, я думаю, не візьметься ніхто, як може подалі там розвиватися події.
Дякую вам дуже, Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами був на зв'язку. Друзі, якщо є питання, лишайте їх прямо під цим відео. Не забувайте підписуватися і ставити нам вподобайки. Бережіть себе і до зустрічі.